Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас! Сьогодні, малята, ми з вами познайомимося з дуже важливою професією, а якою відгадайте загадку. Хто на кухні хозяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Так, це кухар. Малята, а де ж працює кухар? Так, на кухні. У що одягнений кухар? Це брюки та куртка, фартушок та ковпак. А що кухару потрібно для роботи? Кастрюля, сковорідка і тарілки. А ще ополоник, лопатки, ложка і багато-багато різного посуду. Що ж готує кухар? Може спекти смачний торт або тістечка, може приготувати смачну рибу, м'ясо, сосиски або кашу, макарони. А який же ж духмяний борщик вміє готувати кухар? Малята, а ви любите борщик? Кухар дуже важлива професія. Він дбає про здоров'я усіх. Йому подяка і шана. Сьогодні, малята, ми з вами познайомилися з професією кухара. До побачення!